Козіроги, ви готові почути, що буде відбуватися в вашому житті в серпні? Як завжди, ми зробимо з вами такий мікс, можливо, тігра. <laughs> Головний таролог прийшов, як без нього? Тігра, ти оприділися? Я вже до того писала розклади і думаю, як же ж без тігри? У мене тут карти лежать, дуже цікаво, як він зараз вляжеться. Так, я вибачаюся. О, все, таролог сів. Давай, сідай. Тебе не так багато. <laughs> Так, все, лягай. Я вибачаюся, організаційне питання, треба покласти тарологічного кота, бо розклади важко робити, якщо кіт не прийшов. Так, все, карти рухаю. Починаємо. <laughs> Так, що ми робимо з вами в серпні? Чи ви робите зі мною, чи я з вами? Вон тігра, щось він такий. Упс, карти летять. Що летить? Імператриця, девочки, мальчики, імператриця і любовники. Імператриця в нас карта женщины. Дивіться, яка класна беременность, да? Любовники, об'єднання. У вас в серпні може бути, ви знаєте, що ви вагітні і будете, відповідно до цієї ситуації, об'єднуватися з певною людиною. Це може бути ще, знаєте, ви, якщо це стосується роботи, то це буде виношувати певні ідеї. Да, от вагітність – це плани, це можуть бути нові проекти, якісь нові пропозиції. І ви будете об'єднуватися з партнером. Тому хто займається бізнесом, вам потрібно в серпні, для того, щоб реалізувати, щоб ваша дитина народилася, да, вам потрібно партнера. Шукайте собі. Дивіться, як вони класні. Два старших аркана. Це означає, що серпень буде дуже значимим для вас. І плануйте свій бізнес, справді, да, такі от партнерства роботи для того, щоб у вас була дитина, для того, щоб ваш проект працював. Якщо от ви задаєте собі питання, що мені робити для того, щоб все вдалося, шукати партнера. Це також може бути і вагітність, справді. Там, наприклад, хто хотів, знаєте, раз, два, мені дівчата також в приват пишуть, каже, так, дівчинка приїхала, вже з кимось познайомилася, вони вже одружуються, вони вагітні. Тобто такі справи бувають дуже-дуже швидко відбуваються, ви навіть не реагуєте, чекаєте, як швидко. Так, бувають такі моменти швидко. Тому, якщо стосується роботи, це одне, якщо це стосується відносин, також, до речі, по роботі це може бути сфера красоти, оскільки імператриця у нас відповідає за салони, за б'юті-салони, за операції, за все, що ви робите з собою, своїм обличчям, всі зміни. Для того, щоб ці зміни відбулися, шукайте підтримку. Тільки, напевно, ну, глупі люди Вважають, що можна зробити все самому. Нова ідея, нові якісь імпульси, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Шукайте допомогу, людину, яка вам дасть класну консультацію, яка перейме частину вашої роботи. Взагалі імператриця, вона хто ж? Вона імператора, тобто вона шия, да? Вона повертає свого імператора туди, куди їй потрібно. Будьте розумні, знайдіть свого імператора для того, щоб крутити його головою. Наступне. Так, я в таких умовах ще не працювала, тігра. Наступна для вас. До вас записала поради для двох інших знаків зодіаку, і тігра не було. Але прийшов хлопець мій. Наступна для вас порада. Red. Forgive. Червоний колір. Треба простити. Бачите? А взагалі, що таке простити? Дуже важко, правда, прощати? Краще ненавидіти, оскільки коли людина прощає, вона відпускає щось. І це важко. Є образи, особливо, які ми отримали в дитинстві, особливо, які ми отримали, можливо, від батьків, можливо, від коханої людини. Хто нас може образити? Та? Образити може людина, яка для нас багато значить. Але тут така фішка психологічна. Це від вас залежить реакція на цю образу. Я сьогодні пішла на роботу, і в мене було таке класне плаття, чорне з плямами. І до мене жінка каже, ти похожа на жирафа. Я на нього подивилася. Ну, в принципі, знаєте, от можна по-різному прореагувати. Можна сказати, я що, там якось дивно виглядаю. По-перше, ви можете уточнити і сказати, що ти маєш на увазі. Від вас залежить, як ви реагуєте. Я посміялася, кажу, там плямки такі були розводами, кажу, слухай, я похожа і на зебру, оскільки вона чорно-біла, да? І може на жирафа, оскільки картинка була така, як в жирафа. Кажу, я, напевно, дитина зебри і жирафа. Ми посміялися. От таким чином ви можете реагувати на образи. Людина, яка вас намагається образити свідомо чи підсвідомо, це її справа, але ваша справа, чи ви сприймаєте цю образу, чи ні. Чи ви кажете, я ідентифікую себе з цими подіями. Якщо в серпні у вас буде така ситуація, що ви будете відчувати образу, згадайте, будь ласка, мій розклад, передивіться його ще раз і подумайте, чи приймаєте ви це, чи не приймаєте. Так, наступна карта, яку ми витягнемо. Сад. Something lovely will grow. О, дивіться, яка прелість. Подивіться, що в неї в руках.
І тут написано, щось класне виросте в цьому саду. Це означає, що у вас є унікальний шанс виростити щось класне. Це не може бути тільки квіточка, можливо, це якесь почуття. Подивіться, ваше партнерство. Да? Може, ви виростите свою дитину, у вас іде розвиток, бачите, тут і тут. Тобто ростити можна все, що завгодно. Любов до життя, повагу, розуміння. Можна ростити ненависть, але залежить від вас. Ненависть так не виглядає. Ви можете виростити, простити і виростити щось нове. Козірожки, потрясно, просто потрясно. Наступна колода для вас. Ой, полетіла карта, сама випала. Туз жезлов. Туз жезлов – це, знаєте, такий пацан, такий вау, класний. Жезли у нас, ви бачите форму по Фрейду, всі знають дядьку. Це фалічна форма. Тобто це може бути туз є імпульсом. Жезли в нас імпульс на енергію, на продуктивність. Опять початок нової справи, вагітність, класний секс. Це крутий шанс, імпульс для вас мати таку от енергію. Чого мене зараз тягне? Ви бачите, ззаді колір, тут колір на енергію. У вас є шанс влітку зарядитися енергією для того, щоб потім використовувати її восени. Це означає, використовуйте будь-який шанс для того, щоб оточити себе сонячною енергією, планувати. От вам вдасться ваш проєкт, який у вас буде, у вас буде потужний початок, коли все здається. Ви бачите дерево і там ті листочки. Вам вдасться цей шанс. Дивіться тільки навколо. Може бути взагалі знайомство з чоловіком з дуже класною потенцією, або з гарним потенціалом тут IQ. Запитайте його, скажи, коханий, який в тебе IQ? Да? І ця людина принесе вам ідеї. Це взагалі може бути якийсь flow в житті, такий рух. Круто. Слів друг нема. Наступна карта. Маг. Вау. Ну, що вам сказати? Це взагалі може бути, знаєте, такий власний, де він той маг? Власний мужчина, знайомство з мужчиною, який абсолютно все може в цьому світі. Він є таким бізнесменом, політиком, лікарем може бути, який взагалі має шалену енергетику і просто отако вірветься в ваше життя, притом дуже швидко, понімаєте, колісниця. Це може бути знайомство десь в відпустці, це може бути в подорожі знайомство, і це дуже швидко відбудеться. Дівчатки, мальчики, відпишіться.
Це може бути також і ваша енергія. Маг – це, ви бачите, він рука одна наверху і вниз, тобто він поєднує все, що зверху, те і знизу. Людина, яка повністю володіє усіма елементами. Вона знає, що відбувається, як відбувається. Це дуже класна така енергетика. Бачите, я сама прям <laughs> вау! Слів навіть нема. Тігра, якщо ти зараз будеш мені заважати, я розтіряю всі карти. Веди себе, будь ласка. Він любить чухати свого носа об карти. Тігра, май совість. Так, витягуємо ще для вас карти. Так. Четверка мечей. Не забувайте робити паузу. Бачите, ця карта каже, що потрібна легкість, потрібно гойдатися на тому місяці для того, щоб ви змогли відчути легкість цього життя. Не забувайте зробити паузу, оскільки, якщо ви будете так шалено працювати, у вас буде така шалена енергетика, у вас енергія, ви можете перегоріти. Для того, щоб не перегоряти, плануйте life-work balance, плануйте паузи посеред тижня, плануйте паузи в кінці тижня, для того, щоб у вас був час на відновлення. Навіть приходите з роботи, потрібно відпочити, а не бігати і рятувати світ. О, бачите? Gerechtigkeit, справедливість. І тут у вас баланс. Займіться собою, займіться своїм балансом. По справедливості у вас має бути, знаєте, от рівновага. Рівновага між добром і злом, між я хочу і я бажаю і я можу. Зробіть паузу. Вам Всесвіт дає шанс показати, взагалі по справедливості можуть бути якісь ще юридичні справи. Тобто тут може бути також і затримка, да, по четвірки мечів. У вас може бути якась затримка в юридичних справах, які хотіли б вирішити, але слухайте, чого ми можемо чекати в серпні місяці? Літо нічого ніде не працює, всі у відпустці або на море поїхали, або в когось картопля. Тобто це може бути затримка в ваших справах. Але по цій карті зверніть увагу на всесвітній баланс, те, що відбувається у вас. Бачите? Ви ж збираєтесь в саду щось ростити, да? І ви хочете когось простити. Для того, щоб прощати, потрібен баланс, потрібно зрозуміти, що добро, що зло і де знаходитесь ви. Чекайте, і все буде добре. Наступна колода. Боже, мене вже кіт засинає, да? Тігра. Тарологічний кіт засинає <laughs> під час розкладу таро. Так.
Козірожки. Сейчас. Ваша карта. In the world, not of the world. Сьогодні вже випала ця карта, сьогодні зранку я її витягнула і закинула в групу. Якщо вас ще нема, до речі, на Фейсбуці "Как феникс из пепла". Будьте в потоці, будьте в flow, будьте в русі. Подивіться, яка тут іде енергія. Вона така, от знаєте, як тече, ртуть. Потрібно, щоб ви от бачили це життя і пливли разом з тим життям, щоб ви бачили знак, куди вам повертати, чи, можливо, вам постояти, подивитися, як пливуть там інші кораблі. Але подивіться, як вона кайфує, ця жінка, вона насолоджується. І навколо неї є от така позитивна енергія, тому ловіть момент, будьте в потоці. І остання колода, так, тігрочка. Треба зробити, зараз закінчу розклад, зроблю відео, подивитися, як це виглядає. Закинув Фенікс. Козірожки, для вас остання карта від оракульної Oracle of Vision. Дивіться, так виглядає колода. Так. Так, значить, дивіться, ця карта є картою конфіденціальності. Подивіться, є певна таємниця, яку ви знаєте. Ось вам ваша справедливість, да? Буде роздача призов. І ви знаєте цю таємницю. Тепер запитайте себе, чи ви готові взнати, чи вам потрібно знати цю таємницю. Є такі речі, які, ну, просто потрібно залишити там, де вони є. Не всі скелети в шкафах потрібно витягати з тих шкафів. Конфіденційність. Можливо, це також те, що буде відбуватися у вас, да, ці юридичні справи. Тобто вам потрібно тримати буде рот на замку і не всім розказувати, що де відбувається, каже вам оракульна карта. Зверніть на це увагу. От такий розклад для вас на серпень. Я сподіваюся, що ви отримали для себе цікаву інформацію. Як завжди, буду вдячна вашим коментарям. І якщо ви кажете, щось програється, я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Приватні консультації, ви знаєте, під відео завжди є мій номер телефону. Гарного місяця!